Хотіла, аби пам'ять про батька була закарбована у її творах. Галина Занозовська – учениця 10 класу Тининського ліцею. Жахлива війна залишила школярку без батька. Цьогоріч дівчина завдяки майстерно написаній, щирій та щемливій історії про тата стала лауреаткою конкурсу «Я - журналіст».
Цей твір, він був вкрай важливим для мене і, мабуть, найважчим з тих, які я писала, тому що він був про мого тата покійного, який загинув на фронті. І я би дуже хотіла, щоб пам'ять про нього жила не тільки в моєму серці, а ще й в рядках от творів, віршів, які я йому присвячую. Писала його дуже довго, мабуть, по реченню, тому що просто не можна було стримувати емоції, все йшло від серця.
Сьогодні у Рівному відбулося вручення відзнак для лауреатів конкурсу «Я - журналіст» з усієї області. Основних переможців вже нагородили у Києві кілька днів тому. Ще у 2016-му його проводили лише на Рівненщині, втім тепер долучаються учасники зі всієї країни. Засновник конкурсу Віталій Голубів розповідає, навіть не очікував, що буде такий ажіотаж.
Конкурс «Я - журналіст» існує 14 років. Він починався як обласний, але впродовж останніх років уже набув всеукраїнського статусу. І в нас щороку було вже 500-600 учасників, але цьогоріч конкурс побив усі рекорди. 808 дітей надіслали свої роботи з усіх без винятку областей України і 12 країн світу.
Для багатьох учасників цей конкурс – перші кроки у майбутню професію. Тематика цьогорічних творень майбутніх журналістів актуальна як ніколи. Учні 8-11 класів готували твори, фото та відеороботи, у яких розповідали про незламність наших військових, медиків, енергетиків та інших, без кого наша майбутня перемога була б неможливою. Аби залучити більше учасників саме з нашої області, допомагала і обласна влада.
127 учасників всеукраїнського конкурсу, які родом з Рівненщини цей конкурс. І це не просто число, це кількість людей, які готові ділитися світом своїми думками, своїми роздумами і розуміють, що їхні роздуми сьогодні формуючі. Тому що ми живемо в той період, коли від кожного залежить.
Нині ж організатори вже готуються до проведення майбутнього конкурсу. Після того, як побачили, який інтерес він викликав у школярів, вирішили збільшити вікову категорію. Тож цілком ймовірно, що за рік подати свої роботи зможуть усі охочі школярі від 5 до 11 класу. Участь у конкурсі є безкоштовною, а от серед призів – книги, а для переможців – цінні подарунки. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.